Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Телеграм-канали пишуть про масову здачу в полон кадирівців та місцевих строковиків. Місцеві жителі підтримують ЗСУ. Ось що записує один із місцевих блогерів.
Друзья, всем привет! Все видели тот видос, где на Курском направлении сдались ЗСУшникам кадыровцы? Там на видео видно 4 человека, и где они говорят то, что типа как они рады, что они именно попали к ЗСУ в плен. Мне вот интересно, напишите, пожалуйста, свое мнение, что вы по этому поводу вообще думаете и почему сейчас так массово сдаются и русские, и кадыровцы, все сдаются в плен украинским войскам. Да, это факт, что есть успех, и как бы вы там, русские, не скрывали информацию, то, что в Украине нету никакого успеха на Курском направлении. Ну, все знают, что есть там успех и очень большой успех. Ребят, мне вот интересно, напишите, пожалуйста, свое мнение, почему начали массово сдаваться в плен. Очень интересно.
В той же час білоруси, чеченці, тувинці, башкири, буряти, якути – всі вступають в лави РДК та об'єднуються, аби допомогти ЗСУ на Курщині. З прикордоння ніхто не збирається виходити. Патрушев благає в Києва та союзників про переговори. Білоруси перейшли на нашу сторону в Курській області разом із важкою технікою та людьми. Ось це спецоперація, ось це масштаби. Шаміль Закаєв, син Ахмеда Закаєва, голови комітету звільнення Ічкерії, звертається до росіян із населеного пункту на території Курщини, закликає переходити на сторону ЗСУ та протистояти тиранії та диктатурі. Патрушев задіює план «Ковчег», пише телеграм-канал «Кремлівський щур». За Путіна зараз лише Росгвардія, решту силових органів за Патрушева. Телеграм-канал «Кремлівський щур» пише, що перша нарада з військовими пройшла без Путіна. Патрушев заговорив про зміну влади незалежно від результатів дій ЗСУ на Курську. Новий президентом став він, прем'єром його син. Військові підтримали цю позицію, оскільки знають, Патрушев домовляється із союзниками про визнання легітимності в обмін на Україну. Війська будуть відкликані, саме тому Патрушев заборонив чинити сильний опір на прикордоні, аби розізлити росіян та остаточно знищити міф Путіна. До слова, російські строковики, які беруть участь у бойових діях на території Курської області, здаються в полон. Активність Кремля щодо обмінного процесу цієї території категорії залежатиме, зокрема, від того, який тиск з боку родичів цих строковиків чинитиметься на владу. Таку думку висловив адвокат Микола Полозов. Російське керівництво зацікавлене в обміні строковиків, так само як і бійці Ахмату. Це теж досить чутлива категорія для російської влади.
Зазначив правозахисник. Що стосується загалом цієї проблеми участі солдатів-строковиків у війні проти України, то про це в РФ зараз говорять, оскільки цей факт уже неможливо замовчати, зазначив Полозов. Якби російська влада могла замовчати цю проблему, напевно, її масштаб був би не дуже значний, і про це б ми не дізналися, вважає він. Що стосується реакції російської влади, то, як показує практика, вона часто прямо пропорційна тому впливу, який на неї чинять, зауважив адвокат. Якщо ця історія із загиблими строковиками, зі строковиками, які потрапили в полон, посилилися, якщо соціальна напруженість зростатиме, якщо їхні матері та дружини разом із дружинами мобілізованих і надалі впливатимуть на владу, найімовірніше так Кремль шукатиме якісь шляхи, способи для того, аби зменшити показники смертності російських строковиків в армії, вважає Полозов. Він також зазначив, що дещо по-іншому ситуація складається з російськими контрактниками, адже вони по суті перебувають у комерційних відносинах із державою. Тобто держава їм платить великі гроші за російськими мірками, і далі це відповідальність контрактників. У випадку із строковиками ніхто ніяких грошей по ідеї їм не платить. Відповідно, є певний запит на усунення несправедливості з боку їхніх близьких. І ось знову таки активність Кремля щодо переговорного обмірного процесу залежатиме, зокрема, від того, який тиск із боку родичів цих строковиків чинитиметься на владу, наголосив Полозов. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.